Вітаю вас! Усім привіт, мої дорогі друзі! Я дуже рада, що ви сьогодні зайшли саме до мене у гості. Сьогодні буде такий собі більш інформаційний влог. Готувати я сьогодні не буду. Ви мені задавали дуже багато запитань у коментарях, і тому я сьогодні вирішила дати відповідь на них саме у цьому відео. Ну і перше було питання про те, хто я і звідки. Це, певно, таке питання від тих, хто вперше на моєму каналі. Моє ім'я Влада, мені 31 рік, я проживаю в Україні, в Миколаївській області. Маю чудову сім'ю, чоловіка мого звуть Вадим, а синочка звуть Марк, йому 7 років. Ми проживаємо за містом у приватному будиночку на березі річки. А свій канал я веду вже більш ніж 2 роки, і це моє хобі. Це не для заробітку, не мій основний вид заробітку. Мені просто подобається знімати усе, що відбувається у нашому житті, готувати і знімати. І я вирішила все це об'єднати разом, і тому я зараз тут на каналі. Ну, друге питання також було важливим на каналі в коментарях було. Це питання стосовно ведення каналу, а конкретніше про мову. Хочу пояснити вам, дивіться, влогові відео і відео з закупками будуть в майбутньому виходити на українській мові. По-перше, тому що відео з закупками, думаю, якби для інших країн не такі прям важливі. Так, це цікаво, я знаю, я сама не віддивлюся багато відео таких з різних країн, але найцікавіше і найінформаційніше це буде для жителів України, тому що я розповідаю про магазини, в яких це можна купити, а також про ціни. Далі, кулінарні відео будуть виходити і надалі без змін. Всі кулінарні, тому що я прослідковую статистику на каналі, і дані мені говорять про те, що мої відео дивляться в таких країнах, як Німеччина, Румунія, Білорусь, Канада, ну і так далі, дуже багато різних країн. І вони, на жаль, не розуміють української мови. Тож всі мої кулінарні відео та відео з рецептами залишаються без змін. Думаю, ви мене зрозумієте і надалі будете слідкувати за моїм каналом. Ну і третє важливе питання стосувалося моєї відсутності. Це дуже актуальне було питання в коментарях. Куди ж все-таки я пропала, чому я не знімаю і чи взагалі в подальшому буду випускати відео. Так, звісно, нові ролики будуть скоро, будуть виходити нові відео. І я справді трішки випала із каналу, не викладала нічого взагалі, ну, майже 2 місяці на YouTube. Хоча насправді матеріалу я відзняла досить багато. Тож, якщо ви будете бачити на столі у мене тюльпани восени, не дивуйтеся, це просто відео, яке відзняла зарані.
Назнімала я досить багато і зараз буду потихеньку викладати усі ці відео до Ютубу. У Інстаграмі я з'являюсь досить часто, тож, якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь на мою сторінку. Там у мене більш актуальні фото та відео. Силочку на мій Інстаграм я залишу в описі під цим відео. Ще хочу вам показати, який в нас є місцевий базарчик. Він сьогодні такий невеличкий, тому що це будні дні. На вихідні тут більш людно. Тут можна купити свіженьке м'яско домашнє, овочі, молоко, сир та ще багато різних товарів. Я купила трішки м'яса і хочу зробити такі невеличкі заготовки. Це не будуть напівфабрикати, це просто будуть заготовочки. Я лише зробила ось такі відбивні, відбиваю м'яско, солю, перчу і закладаю до морозилки. Також нарізала шматочками м'ясо. Це будуть такі заготовочки на плов, наприклад, або на якусь підливку. І декілька ось таких ось пакетиків фаршу також знадобиться у будь-якому приготуванні будь-якої страви. Чим ми ще ж все-таки займалися? Я займалася консервацією, заготовочками на зиму із овочей, з ягід та фруктів. Таке відео також вже є у мене на каналі. Силочку я залишу для вас у описі під цим відео в інфобоксі. Ну і все ж таки, куди ми пропали? Насправді ми нікуди не пропали, були ми вдома, відпочивали, займалися домашніми справами. Як ви вже бачили, працювали на городі, садили та й вже й викопали ту картоплю. Інші овочі, також ягоди саджали. Маємо таке невеличке поповнення, також ви раніше вже бачили, маленькі курчатка в нас є і маленький кролик. Також ми на усі релігійні свята намагаємося потрапити до храму. Ми ходимо у православну церкву. Зараз ви бачите, це було свято медово-яблучний спас. Ми також відвідували храм, освячували усі фрукти, мед і молилися за мир у всьому світі. У цьому році, у зв'язку з ситуацією в країні, про відпочинок влітку навіть немає що говорити. Думаю, всі про це знають, це взагалі не секрет. Купатися у морі дуже небезпечно. Але ми все-таки поїхали до Одеси з Марком. Одеса знаходиться біля нас, недалеко. Ми їздили на декілька днів, там проживає моя сестра, хрещена Марка, тож ми вирішили її відвідати. Трішки погуляли містом, відвідали деякі архітектурні пам'ятки, подихали корисним морським повітрям. Ну і наприкінці відпочинку міська влада оголосила, що деякі муніципальні пляжі зробили відкритими, тобто купатися в них дозволили, там стояли спеціальні захисні сітки. І ми все-таки сходили на пляж, також покупалися. Марк дуже-дуже <laughs> любить море, дуже любить купатися, тож ми вирішили декілька днів іще залишитися і провести їх на морі. Також ми були у цьому році на Тилігульському лимані. Він знаходиться недалеко від нас, на березі Миколаївської та Одеської області. Купатися у лимані безпечно, тому що він відокремлений від моря піщаним пересипом. І це, знаєте, напевно, таке одне із небагатьох місць в Україні, де можна цього року купатися. На берегах лиману знаходяться численні такі дачні масиви, де ви можете орендувати житло та переночувати. А на узбіччі розташовані такі ось туристичні комплекси, також устрична ферма і равликова ферма. Є такі невеличкі кафешки, де можна купити якісь солодощі, чай, каву та солодку кукурудзу. Дуже класно і тихо тут відпочивають туристи з палатками, водичка на лимані чиста, тепла і дуже солена. Ну і приблизно ось так пройшли ці 2 місяці моєї відсутності на каналі. Я дуже вдячна тим людям, які писали мені, запитували, де ми, куди ми пропали, які залишилися і надалі зі мною на каналі. Дуже вам вдячна, дякую. Зараз ми ще адаптуємося до шкільних буднів, навчається наша школа онлайн, тож ми входимо у такий, знаєте, шкільний режим. Ну і на сьогодні я вже буду завершувати свій ролик. Я дуже вдячна вам за розуміння, за те, що провели цей час зі мною, за ваші лайки. Чекаю на вас у коментарях. Скоро вже вийдуть нові відео, не пропустіть. До зустрічі! Миру вам та вашим рідним!